Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що уже восьмого квітня о двадцятій нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна відбудеться показ третьої та четвертої серії медичного серіалу «Материнський інстинкт». Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо у зазначених серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. В третій серії Наталя Зарецька поступово приступає до виконання своїх обов'язків завідувачки обсерваторії. Проте на цьому шляху на неї чекає ще чимало викликів, випробовувань та конфліктів з колегами. Крім того, в особистому житті не все так однозначно, і старе кохання, від якого жінка так відчайдушно втікала з столиці, знову з'явиться у неї на порозі. Справа в тім, що Борис приїде до Наталії до Одеси і влаштує жінці серед осені навіть Новий рік. І на перший погляд, здається, їм навіть вдалося порозумітися і помиритися. Але чи надовго це? Як кажуть, двічі ж в одну річку не увійдеш. Тим часом у лікарні життя йде своєю чергою. Анатолій залицяється до Соні, і, здається, вона відповідає йому взаємністю. Анжела, незважаючи на те, що заміжня, фліртує з Антоном Павловичем, новим психотерапевтом, а Артур тим часом зав'язує роман із студенткою. В четвертій серії Наталя Зарецька нарешті розуміє, що Борис ніколи не залишить свою дружину, і ці болісні стосунки ще довго будуть її мучити, якщо вона нарешті не покладе їм кінець. Тому жінка вирішить попрощатися з Борисом і на цей раз уже назавжди. В цей час в медичному центрі намічається вечірка з нагоди дня народження закладу, і головний лікар доручає Наталі організувати свято. Що з цього вийде і чи впорається Наталя, адже у неї так багато невідкладних справ. Тим паче в цій серії вона візьме в клініку нового стажера, але крім професійних навичок треба мати ще й людяне серце. Тому невдовзі ми з вами побачимо справжню боротьбу за місце в лікарні між новим стажером та Анатолієм. Цікаво, хто ж переможе і отримує посаду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!